Придумали християни. Воно сплело з язичником, з язичницькими святами і вийшло Різдво.
Угу. А що для вас значить Різдво?
Ну, для мене Різдво – це можливість побути в сімейному кругу, бо саме тоді з'їжджається вся сім'я з усієї України. А ще це можливість отримати подарунки.
Я не знаю.
Ви не знаєте, хто придумав Різдво?
Ні.
Що, взагалі не знаєте?
Взагалі.
Ну, а що ви знаєте взагалі про це свято?
Я не знаю, я вам серйозно кажу, я не вмію говорити.
Дівчата, ви знаєте, хто придумав Різдво?
Ні.
Да. Можна, можна вас запитати, там бу- буквально... Бук... <laughs>
Честно сказать, не хочется комментировать эту ситуацию.
Ну, Ісус народився.
Ну, а що ви ще знаєте про Різдво? Буквально два слова. Що це за свято?
Ісус народився.
Е, Больні фанатики.
Больні фанатики? А що ви знаєте взагалі про це свято?
Да. Це хри- православне, ой, як там, господи, як це називається? Християнське свято.
Угу.
Вот, да. Це перший сімейний, сімейний вечір. Ну, так що говорити про католицьке Різдво. І це як велика традиція, яку ми стараємося якомога частіше.
Тобто ми святкуємо Різдво, яке придумали больні фанатики, правильно?
Да, я так вважаю.
Народився Ісус Христос.
Угу.
Це і є Різдво.
Угу.
Господь послав на землю свого Сина для того, щоб спасти е, людство, для того, щоб перемогти, е, щоб життя перемогло над смертю, щоб показати, що життя є вічне, і щоб показати, що Господь е, нас настільки любить, що дав в жертву нам свого Сина. Ну і ми маємо це цінувати.
Ну, Різдво — це ж народження Ісуса, да? Ісуса Христа.
Можна до родичів поїхати поїсти смачно.
О, це добре.
Я дотримуюсь пост, так що я вже можу їсти потім.
А, це, це все впирається в піст, да?
Все вот так вот просто.
Я о, дуже поганий в Біблії. Боже, це мати Марія?
Ну, ні, взагалі.
Ім'я таке, це мама Ісуса вроді.
По-моєму, це мама Ісуса, да.
А чого саме Марія взагалі? Чому саме вона?
<laughs> Ну, ім'я таке дали батьки.
Ні, чи, не чому Марія, чому саме вона була вибрана на це?
Боже, мені здається, да.
Всіх своя доля.
Угу. Тобто нічого особливого, просто раз.
Можливо, в ній щось є особливе, але я не настільки шарю в цій темі, щоб казати.
Угу. Ясно.
Це мати Ісуса, яка народила його в цей день сьомого, по-нашому, як ми святкуємо сьомого січня, ну, в основному.
А чому саме вона? Чому саме Марія?
Ну, так і Бог вибрав таку. Іменно Марію вибрав Бог, щоб вона носила його дитину, виносила Ісуса Христа.
Господь обрав її бути матір'ю для Ісуса Христа, тому що вона була дуже благочестива, е, вірила в Бога, була справжньою християнкою. От вона приклад справжньої жінки-християнки.
Кожен день він одноманітний. Тому для мене мені байдуже, да.
Тобто немає різниці, що Різдво, що
Ні. Ні.
А жаль.
Ну, Різдво все-таки важливіше. Да. І хочеться навіть, вчора була передача по телебаченню, що чого ми не святкуємо двадцять п'ятого грудня, так як всі Європа.
Добре.
І це. Даже було б краще, щоб ми святкували його двадцять п'ятого, а потім Новий рік зустрічали після Різдва. Це зовсім різні речі, це зовсім різні речі, це просто це ще літоісчислення часу, епохи, це все таке. А це просто, а це, а це, да, да, я, да.
Це як новий день, як, як новий.
А це таке на, на день народження Ісуса Христа, це важніше свято тепер вже для нас, як ми вже знаємо і вчать нас. І, да.
Добре, дякую.